Жіночі трикотажні футболочки від бренду Esmara всього за сто п'ятнадцять гривень за одиничку. Можемо побачити, що будуть ось такі модельки. Здебільшого тут буде віскоза у складі, але може бути і бавовна також. Буде з таким коротеньким рукавчиком також, тобто це буде мікс. Ось так вона виглядає синенька. Також є біленька така, як синенька. Ось з віскозою дуже приємна така в рубчик широкий. Тут буде бавовна у складі, ажурна, біленька в смужку, така ж синенька у смужку. В лоті буде двадцять три, аж двадцять три одинички. Ось така біленька у рубчик. У рубчик бежева, як маєчка, от, та червона. У лоті двадцять три одинички і вартість лоту дві тисячі шістсот сорок п'ять гривень. І по розмірам ікс ес буде вісім, S вісім, M два, L п'ять. І якщо вам сподобався цей лот, для його замовлення можете звернутися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.